Луки, 16 розділ, з вірша 19 по 31. Прочитаємо всю подію, про яку говорив Ісус Христос свого часу. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й віссон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім. Авраам же промовив: Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. А він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав: як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Нехай Бог допоможе нам заглянути в цю історію, якою Бог бажає ділитися по сьогоднішній день. Одна з моїх найулюбленіших євангельських історій. Перша причина чому? Тому що її говорить Ісус Христос. Друга причина чому? Тому що жодна людина не могла би побачити вічність, крім Ісуса Христа. А Він її передав тут. Третя причина: Господь Ісус Христос не може сказати неправди.
Четверта причина. Одна людина, незалежно від своїх обставин, вірувала в Бога і отримала вічну потіху. І причин можна назвати багато. Ця історія не про те, що бідні люди йдуть до неба, а багаті до пекла. Не втратьте фокус. Ця історія не про це. Ця історія про те, що спасенні йдуть до неба, а не спасенні до пекла. Ось про що ця історія. Ця історія про те, що час на землі закінчиться, незалежно від обставин, в яких ми живемо. І ця історія про те, що ми будемо існувати всю вічність в одному з двох місць. Це не є притча. Це не є притча, тому що в притчі ніколи не згадуються імена людей, які жили на землі. Це є реальна історія, яку Ісус Христос починає. Коли Він ділиться цією історією, ці люди вже в вічності. І в цій історії знаходяться дуже важливі елементи, де буде сказано і ті, хто хочуть переходити звідти туди або звідти туди не можуть. Два місця є в множині. У вічності багато душ. Багато є в пеклі і багато є в небі. Згідно слів Ісуса Христа. Ісус Христос ніколи би не міг сказати неправди. Ніколи. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й віссон. 19, 20 і 21 вірш говориться про минуле. Що ті люди робили? В той момент, коли Ісус ділиться цією історією, для цих двох людей життя на землі вже закінчилось. Це про минуле. Слова в минулому зодягався, бенкетував. Це про багатого. Про Лазара лежав у воріт, був струпами вкритий, бажав годуватися кришками. Це все пройшло. Це все пройшло. Справжня мораль цієї історії про вічність.
Бо Ісус її розповідає після того, коли вони прожили своє земне життя. Ця історія не про те, що багаті люди йдуть до пекла, а бідні люди йдуть до неба. Це не про це. Тому що бідні люди йдуть до пекла, і багаті люди йдуть до неба. Це історія про тих, хто спасенні, і про тих, хто не спасенні. Це історія про тих, хто покаялись, і про тих, хто не покаялись. Ця історія про два реальні місця, які будуть тривати вічно. У вірші 22 всі ті минулі речі, які були прожиті Лазарем, де чітко сказано імення того чоловіка. Можливо, ви ніколи не проживете так, як Лазар, не будете лежати в якихось воротах, не будете вкриті струпами, вас собака не буде облизувати. Можете себе також не потішати, бо, можливо, також не проживете як багач, не будете щоденно бенкетувати, зодягатися в найкращий одяг. Обидвох була вічна душа, так як в тебе і в мене. Можливо, ти не маєш палацу, столів, набитих їдою, як мав той багатий. І, можливо, ти також не маєш тіло в своє в ранах і не валяєшся біля воріт. Але ти дещо маєш, і я, те, що вони мали, вічну душу. І ти, і я маємо те саме, що вони мали, гріхи всередині серця. І знаєте, що ми маємо спільного з ними? Вибір, де ми проведемо вічність. Ось це ми маємо. А тепер приходимо до моменту, де Ісус говорить про теперішній час, тепер, на той момент, і то тепер буде тривати вічно. Вони є в вічності. Сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Для вбогого все закінчилось тут на землі. Раз і назавжди. Це одна з моїх найулюбленіших історій, тому що цей чоловік, незважаючи на обставини свого життя, мав покаяння в серці і віру в живого Бога. Це історія про те, що цей чоловік не покладався на себе. Це історія про те, що цей вбогий не міг жертвувати щось. Він був лімітований. Але в нього було серце, яке було готове зустріти Бога. Він любив Бога, і він в нього вірував.
Ця історія про те, що, незважаючи на обставини, він не покладався на себе, а вірував в Бога. І знаєте, що показано в цій історії? Що спасіння цього вбогого не залежало від нього. Його було піднесено на Авраамове лоно. О, не в його зусилля і не в його шляхи. Вірою і покаянням в Бога. Його піднесли на Авраамове лоно ангели. Він був покірним в тому, що він розкаявся і жив для Бога. Лежачи в воротах, він жив для Бога. В яких воротах він лежав? В чиїх воротах він лежав? В багача. Знаєте, що той вбогий робив в своєму житті, лежачи в воротах, коли пси його лизали? Він свідчив про Бога. І це визнав той багач. Багач визнав, що той свідчив, що той говорив про покаяння. Багач тут визнав вже в вічності, що є отець Авраам, який є батько віри. Я повністю вірю, що це йому доніс вбогий. Бо тому що бажання багача в вічності, щоб були послані до його дому і розповіли про покаяння. Давайте повернемося до їхнього присутнього часу. Він не покладався на себе, його було піднесено. Біблія вчить: спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Якими ділами би міг похвалитися вбогий? Ніякими. О, багач би міг похвалитися багатьма ділами. Напевно, найкращий волонтер в світі. Такі столи набиті, розкішно бенкетує. Справа в тому, що Бог буде завжди дивитися своїм поглядом через своє слово, як до нього прийти. Так буде дивитися Бог. Так Ісус Христос відкриває цю правдиву реальну історію. Вони повмирали. Почалася вічність. Наша вічність може початися вже сьогодні. Навіть не завтра, а вже сьогодні. Люди помирають кожного дня. Ми не можемо знати, чи ми не загинемо сьогодні любого виду смертю. Ми не знаємо цього. Ніхто не є в цьому впевнений. І Бог нам дав ще одну можливість сьогодні почути з Його слова, що вічність реальна, і там є душі, і їх багато.
Бог дав нам можливість почути Його Слово, що ми підемо в одне з двох місць. Вічне небеса, вічні небеса і вічне засудження в пеклі. Слова Господа Ісуса. Слова Господа Ісуса. Умер же й багатий, і його поховали. Тіло йде під землю. Так, як сказав Бог, ви порох до пороху вернетесь. Бог є Богом свого слова. Бог не може порушити своє слово. Він є автор свого слова. З пороху взяті, до пороху підете. Смерть реальна. Знаєте, що стається з нашими тілами? Гниють і смердять, розкладаються. Так? Це стається з нашими тілами. Знаєте, коли роблять розкопки людського тіла і відкривають гробниці, гниль і сморід. Результат гріха. А душа йде в вічність. Порох з пороху взяті, до пороху підете. Чому ми помираємо? Через наші гріхи. Смерть – це є наслідок людського гріха, який є в серці. Гріхів, які ополоняють наше серце. І наші гріхи реальні. Не багатство цього чоловіка і не його стиль життя відвело його до пекла, а гріхи в його серці. Наші гріхи ведуть нас до загубленої вічності. Не бідність і не рани вбогого підвели його до неба, а розкаяне серце і віра в Бога. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. Ісус передає цю історію, щоб побачити реальність, що життя після смерті продовжується. Одного дня цей багач дивився на Лазаря вниз. Дивився на нього вниз, коли той лежав. Сталося, що він звів очі вверх і побачив його в небі. Це є прообраз. Пам'ятаєте, що тільки Ісус чітко бачить вічність, ми з вами ні. Ми з вами можемо тільки мати Слово Боже і дозволити, щоб це говорило до нашого серця. Ісус чітко тут бачив вічність. Чому? Він прийшов звідти. Він є вічний Син Божий. Він міг описати цю історію досконало. Кожну деталь, що він бачив, ми з вами не бачимо.
Ми з вами через відділення від Бога і через наші гріхи ми не бачимо духовних речей. Христос бачив. Христос бачив. Він терпів там муки і побачив здалека Авраама та Лазаря на лоні його. Він закричав: «Змилуйся, отче Аврааме!» Його крик показує визнання. Це є отець Авраам. Бог на це вже не відповість. Бог не відповість ні на жодне визнання з пекла. Ні на жодне визнання. Тільки тут на землі Бог відповість на визнання. Ось наскільки серйозна ця історія, де Ісус Христос передає реальність. Яке в тебе сьогодні визнання стосовно Христа? Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся. Чи віруєш ти в своєму серці, що Ісус Христос помер на хресті за твої гріхи, щоб ти не пішов до вічного суду? Повір в це зараз, бо ці два місця реальні. Повір в Христа як в особистого Спасителя, щоб ти отримав прощення гріхів, щоб ти отримав життя вічне, щоб ти був спасенний від вічного суду. Отче Аврааме, змилуйся надо мною. Пошли мені Лазаря, і нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім. Він знає, що він там мучиться. Він знає, де він є. Кожна душа, і ти включений, якщо ти не спасенний, і підеш у вічність неспасенним, ти будеш знати, де ти є. Дуже чітко будеш знати, де ти є. Так як знав це багач. Або ти увіруєш в Христа і спасешся, і ти будеш чітко знати, де ти будеш прямо зараз. Ти будеш знати, що ти підеш до неба. Ти будеш знати всю вічність, що ти в безпеці. Авраам же промовив: згадай, прокрутив себе в пам'яті. Знаєте, що в вічності загубленій будуть люди робити? Згадувати, пам'ятати і жаліти. В вічності в пеклі буде працювати повністю мислення.
І воно ніколи не закінчиться. І страждання будуть там вічно. Знаєте, в чому різниця Лазаря, який увірував, і в багача, який не увірував? Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє. Ти прийняв своє добре. Ти прийняв те, що тобі вигідно, і ти прийняв свій стиль життя без Бога. Це було твоє рішення, і це було твоє прийняття. Згадай про це. Такий голос до нього. А Лазар так само лихе. Він прийняв лихі обставини життя, але він мав покаяння, він прийняв Бога. Це єдина причина, чому він в небі. Тепер. Знаєте, що буде існувати в вічності? Тепер раз і на всю вічність. Це час вічності. Навіть не буду називати це часом, бо там часу немає. Але потрібно якось висловитись. Тепер. Тепер він тут тішиться, в нього є радість. В нього є радість. Він тут тішиться тепер і на всю вічність, бо він в присутності Бога. І він ніколи не буде більше страждати. Ніколи. В тебе була тимчасова потіха гріховна, а ти будеш мучитись вічно. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. Ще для тебе є інформація, багачу. Крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. Жодні бажання там не працюють. Жодні бажання ніколи не втіляться в дію для загубленої вічної душі. Це є реальність історії Христа Ісуса про два вічні місця – небеса з Богом і пекло без Бога. Він відказав: отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю, хай він їм засвідчить. Угу. Значить, хто їм засвідчить? Лазар. Аврааме, якщо ти не пошлеш вже до мене Лазаря, щоб він вмочив мого язика, Пошли Лазара, щоб засвідчив в мому домі. Лазар свідчив в своєму житті про Бога. Знаєте, в яких обставинах? Лежачи в струпах, його лизали пси. Ось чому мені подобається ця історія. Божий муж, який любив Бога. Він вірував в Бога. І він був використаний Богом. Він свідчив. Знаєте, про що свідчив? Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав, вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх, в них є шанс слухати Боже Слово. Знаєте, про що Мойсей і пророки говорять? Про Ісуса Христа. Всі пророки свідчать, що кожен, хто вірує в Нього, тобто в Ісуса Христа, одержать прощення гріхів, віруючи в Його імення. А він відказав, ніж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Він знав, що потрібно покаятись. Було. Але він цього не зробив. Знаєте, чому він є в вічності в пеклі? Бо він не покаявся. Він не визнав свою потребу в спасінні. Знаєте, чому тішиться Лазар вічності? Коли один грішник кається, все небо радіє. Від спасіння завжди є радість. Завжди. Справжнє Боже спасіння походить тільки вірою в Ісуса Христа, коли ти отримуєш мир з Богом через прощення гріхів, і тоді є справжня радість. Йому ж він відказав, як Мойсея й пророків не слухають, то коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Якщо не слухає людина Боже Слово, 100% нічого інше не поможе. Згідно слів Ісуса Христа. Ще одне місце. Дії апостолів, 17 розділ. <clears throat> Дії апостолів, розділ 17. П'ята книга Нового Заповіту.
З вірша 30 до 34, 4 вірші. Незважаючи ж Бог на часи невідомости, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Як почули ж вони про воскресення мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали: про це будемо слухати тебе іншим разом. Так вийшов Павло з-поміж них, а деякі мужі пристали до нього й увірували. Серед них і Діонисій Ареопагіт, і жінка Дамара ім'ям, та інші із ними. А важливе слово тут є, яке я хочу зараз припіднести. Тепер. Тепер. Незважаючи ж Бог на часи невідомости, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Знаєте, чому тепер? Бо може настати ось тут тепер, яке буде тривати вічно, де Ісус Христос пояснив з цієї історії. Будь ласка, прийміть дуже серйозно ось це слово тепер. Коли потрібно покаятись? Тепер. Згідно чийого слова? Згідно Божого. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа. Весь світ. Через Ісуса Христа. Ті, що знаходяться в небі, не перейдуть в пекло, а ті, що в пеклі, не перейдуть в небо. Все в множині. Що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. Воскресіння з мертвих сталося. Воскресіння Ісуса Христа. Знаєте, коли було донесено багачу, що навіть як хто з мертвих прийде до них, не йнятимуть віри. Це реальність. Знаєте чому? Як почули ж вони про воскресення мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом.
Іншим разом. Ми будемо слухати проповідь про спасіння іншим разом. Це може привести в загублену вічність до пекла. Згідно Біблії. Вони насміхатися стали з проповіді про спасіння вірою в Ісуса Христа. Це сумно. А знаєте, в чому є радість? А деякі мужі пристали до нього й увірували. І вони мають вічну радість в небі. Як на рахунок тебе? Чи віруєш ти зараз в Господа Ісуса як свого Спасителя? Чи будеш слухати іншим разом?